Привіт, любі дорогі скорпіони! Це підказки ангелів на вересень місяць. Розглянемо три сфери вашого життя. Задамо запитання в сфері стосунків, які перспективи вашої пари, які приємні сюрпризи чекати у стосунках, чого остерігатися в стосунках. І також задамо запитання для людей, які в пошуку, які перспективи зустріти своє кохання у вересні. Також сфера фінансів, чого чекати, чого остерігатися в фінансах, яка буде фінансова ситуація у вересні. І сфера роботи, яка буде ситуація на роботі, чого чекати, чого остерігатися. І також для людей, які в пошуку роботи, задамо запитання, а яка перспектива знайти роботу, хорошу оплачувану роботу, яка вам буде подобатися у вересні. І так, задавайте кожен своє запитання, думайте про свою ситуацію, і ви обов'язково отримаєте відповіді. Ангели дають підказки через карти Таро. Ангели завжди дають багато підказок, але карти Таро, вони найбільш такі говорящі, з картинками, їх легко а, можна інформацію считати, яку передають нам ангели. Так, задаємо перше запитання. Сфера стосунків. Яка перспектива у вашої пари? До речі, дорогенькі, хочу вас попросити, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. Також ставте лайки, мені дуже-дуже приємно. І ще маю до вас таку просьбу, запрошую вас на свій інстаграм-аккаунт, на свою інстаграм-сторінку. Там більше живого спілкування зі мною. Ми кожного місяця розігруємо таро розклади від мене особисто для вас. Ви маєте всі шанси виграти. І багато живого спілкування кожного дня. Посилання на інстаграм-канал є під оцим відео. І під кожним відео є посилання на інстаграм-канал. Тисніть на посилання і підписуйтеся на сторінку. Я у вас, вас уже там чекаю. І так, а стосунки, яка перспектива у вашої пари? Дивимося. За вами наблюдають, вам а, хочуть зробити щось таке приємне, тому що тут люди щось для вас роблять. Дуже чудова перспектива, вас люблять, за вами наблюдають і хочуть вам зробити якийсь приємний, приємний сюрприз. А щось ви робите разом, або щось ви будете робити разом. І разом у трьох, можливо, але точно Це якась буде, можливо, ви поїдете кататися на велосипедах, плавати в басейні, якась така спільна діяльність, яка вас буде зближати. І це буде дуже хороша така перспектива для вашої пари, коли у вас буде улюблене хобі удвох. Можливо, ви любите вирощувати квіти, саджати дерева, щось ви любите разом робити, і це для вас буде дуже хорошою перспективою для ваших стосунків. Ви будете в цьому розвиватися. Так, чого приємного очікувати а, в стосунках? Що приємно очікувати? Щось висвітлиться в ваших стосунках, як якийсь подарунок, як признання, можливо, людина сидить, думає, думає, признатися, що я в коханні, може, треба бігти по колечко. Ну, тут іде якесь признання, а людина обдумує ще, але вже дуже-дуже хоче признатися вам і зробити якийсь приємний такий сюрприз, подарунок. <laughs> Так, чого остерігатися в стосунках? Іде завершення якогось етапу. В, іде завершення етапу в стосунках, і це завжди про то, десятка мечів, завжди про завершення етапу і про те, що ваші стосунки будуть переходити на новий рівень, на інший, на більш якісний рівень. Можливо, ви тільки зустрічалися, зараз будете з'їжджати, пройде пропозиція з'їхатися, разом жити, або будете переїжджати на іншу квартиру, разом уже жити, або якщо ви вже живете разом, то переїжджаєте на більш, в більш комфортні умови, в більш безпечний якийсь район. Можливо, навіть буде переїзд і за кордон, кудись в іншу країну, в інше місто. Так, дивимося. Так, до нових берегів. Щось дійсно завершується, карта завершення, і це карта майбутнього. Карта завершення і карта майбутнього. Хорошого майбутнього. Спочатку буря трошечки на морі, трошечки незрозуміло, і ворони каркають, і не все так вам просто гладко, але ви сідаєте в той човен, стаєте, керуєте, стаєте керманичем свого життя. Тому що життя як корабель, треба ним керувати, знати, куди ви пливете, до яких берегів. Це дуже-дуже важливо в житті, також важливо знати, до чого ви йдете, чого ви прагнете, яка у вас ціль, яка у вас мета, куди ви цей корабель життя направляєте. Це важливо. Так, наступна карта – це задамо питання для людей, які в пошуку своєї половинки. Які перспективи а, літом зустріти свою половинку?
Святкування. І тут, як, ну, це дуже позитивна карта. Люди десь в поході, і зустріти свою половинку дуже а, є багато шансів у вересні, тому що тут багато людей, якесь іде велике свято, радість, і, власне, що ця карта має відповідь так. Зустріти свою половинку є багато шансів у вересні. Тепер переходимо до фінансів. Що ж по фінансах? Що приємно очікувати в фінансах? А зараз спокій, але вам треба буде трошечки відбиватися. А захотять всі скубнути ваших фінансів. І там, і там, і там. Всім треба все роздати. І ви розумієте, що треба відстоювати фінанси і не витрачати надміру. Тому що треба стати так, якби оберігати це все. Так, чого остерігатися? Але просування буде дуже добре. В принципі, тут є підтримка, є кінь, а рицар пентаклів – це завжди просування в фінансових справах. Фінансова ситуація буде хорошою, буде все стабільно, все добре. Так, якщо тут треба трошечки якби урізати деякі ці, і зрештою фінансовий ріст іде вгору. Є цей фінансовий ріст, є оця дохід буде однозначно. Так, дивимося далі. Робота. Які енергії пануватимуть на роботі? Що приємного очікувати на роботі? Що буде відбуватися? Які перспективи в роботі? І тут іде м, карта помірності, дві чаші. Це також помірність про те, що є багато роботи, а, можливо, вигорання, тому що як дві половинки має бути баланс, щоб не було перекосів. Ну, це більше внутрішні переживання, коли, можливо, ви дуже хвилюєтеся, чи це вдасться, чи не вдасться, тому що тут якби ідуть такі внутрішні переживання, які вас напружують і не дають такого результату в зовнішньому світі, як би вам хотілося. Ніби ви стараєтеся, все робите добре, все робите правильно, але такого прориву, як ви очікуєте, немає. Тому що всередині є дуже велика напруга і якась невпевненість в тому. Тому зверніть увагу тут на свій баланс, на баланс внутрішній, що ви відчуваєте, які енергії ви транслюєте, тому що ви дуже сильно переживаєте, хоча робите все правильно. Але, можливо, ще є якісь очікування, які не виправдовуються, і вони вас так тригерять. Так, чого остерігатися на роботі? Дивимося, що буде. А, ну, тут йде така карта, коли ви на щось не, не хочете дивитися, на щось вам хочеться закрити очі.
кудись на когось щось, але тут ми бачимо, що птахи – це інформація завжди, щось летить, і то таке чорне, багато інформації якоїсь буде, яку треба втілювати в життя, ви не будете до кінця розуміти, як ви це маєте зробити, бо, можливо, це буде зв'язане як з такою господарською частиною, якісь будуть зміни йти, які вас будуть лякати, і вам буде незрозуміло, що ж з тим робити далі, як далі покерувати своїм бізнесом, як далі керувати на роботі, що робити, тому що тут така карта, що людина трошки зв'язана по руках і ногах і не бачить а, поки що виходу і не хоче на це дивитися. Будуть якісь поступати такі, така інформація, яка буде вас збивати з курсу, що ем, буде трошки розгубленість. Так. Тепер для людей, які <clears throat> шукають роботу, які в пошуку роботи. Люди, які в пошуку роботи, які перспективи знайти роботу в вересні. Так, є якісь бажання, є у вас сила, ви хочете, але ви не знаєте, чого ви хочете насправді. Можливо, у вас вже є якась робота, і ви ще думаєте. Хоч, можливо, вже ця робота, ви би хотіли, у вас є, ну, багато вели рутини, можливо, вже є робота для тих людей, тому що випала карта для тих людей, які хочуть змінити роботу. І ви ще не знаєте, у вас є бажання змінити роботу, але ви ще нічого для цього не робили. У вас є тільки бажання. І от є у вас тут карта Маг, що ви все можете. Можливо, є якась робота вашої мрії, в яку ви ще не вірите, бо є така робота, яку ви не любите, але ви робите, бо закриваються ваші потреби, а, такі базові. Але ви сидите і мрієте про роботу іншу, роботу мрії. Тут карта Маг, це перший крок, коли людина, це карта творчості, хоче щось мати своє, хоче щось починати, але поки що не може наважитися. Так от, власне, буде хороший момент зробити цей перший крок. Карта Маг – це перший крок, коли ви робите, коли нічого не кидаєте, нічого не... І ви зможете, є та сила, тому що тут вісімка, і тут і карта сила, і карта Маг, що є у вас та сила, попри те, що ви можете починати втілювати в життя, реалізовувати покроково, звичайно, що це не зразу, не за один день, покроково свою мрію. Дуже великі такі шанси хороші.
Є така перспектива, але ви ще не наважуєтеся. А тепер для людей, які вже ну, мають, не мають роботи зовсім, але хочуть знайти цю роботу. Щось для того роблять уже. Принаймні резюме вже написали, роздають резюме, але не кличуть їх на а, співбесіди. І тут карта вибору. Можливо, ви також ще, у вас такий сірий туман, що ви ніби є якась робота, але дійсно нікуди не кличуть. І, і там є, і там, і всюди подалися, і всюди якісь перешкоди тут. І не знати, що вибрати. І ще також може бути, що зараз, власне, от ви шукали, шукали, і зараз може статися так, що ви, о, вас покличуть в кілька, на кілька а, таких співбесід і можуть взяти вас а, кілька, тому що може Всесвіт не давати, не давати, а тут раз і дві-три компанії вас беруть, і вам треба буде робити вибір. І вам буде нелегко цей вибір зробити, тому що як буває так, що от нічого не було довгий період часу, і буває, що Всесвіт зразу на вас може відкрити вам одночасно кілька дверей. І ви скажете, ну от не було, а зараз уже не знаю, з чого вибирати, і чи це правильно, піду туди, а як буде, піду сюди, а як там буде. І може бути отака путанина і в голові, і в тому всьому. Тому дуже так треба ретельно і чітко сформувати запит, яка робота вам потрібна. Реально, на яку роботу ви згідні, на яку ви роботу погодитеся. І так, давайте витягнемо ще загальну енергію місяця вересня. І це коли ви плекаєте щось. Це карта часу, карта терпіння. Основна така а, підказка – не спішити, дати час, дозріти ситуації. Все прийде у ваше життя вчасно, власне, тоді, коли треба, коли ви готові. А ще правильніше сказати, коли ви вже готові. Це так, як дозріле яблуко, коли воно, воно вже дозріло, воно готове, воно смачне. Не буває так, що а, в е, травні зацвіли яблуні і зразу виросло смачне яблуко. Треба чекати до осені, щоби спожити смачний соковитий плід. Так і тут вересень а, дає таку підказку набратися терпіння і дати час ситуації визріти. От така буде у вас ситуація у вересні, а я вас люблю, обіймаю, до зустрічі!